Друзі, вітаю вас на уроці літературного читання. Тож сьогодні, любі діти, хочу я вам побажати всі знання із апетитом на уроці поглинати. А щоб ці знання і вміння вам не стали тягарем, побажаю всім терпіння і старання. Тож почнемо. Оберіть, будь ласка, смайлик, який відповідає вашому настрою. Я веселий, я спокійний, і якщо ваш настрій сумний, то я впевнена, що до кінця уроку він покращиться. Пограємо в гру «Хто як говорить». Пригадайте, діти, вмить, як пшениченька шумить. Всі разом. Шш. Як в гайку струмок дзвенить. Джр, джр. Як бджола в саду бринить. Дз, дз. Як шумлять у птаха крила. Шш. В морі синьому вітрила. Шш. Вітер листячком гуляє. Шш. Прочитаємо чистомовку. Ок, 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 тихо падає сніжок. Ло, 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 все подвір'я замело. Ам, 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 їсти нічого пташкам. Мо, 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 ми їм крихіток дамо. Ки, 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 будуть раді всі пташки. Поставте відео на паузу і прочитайте ще раз чистомовку. Відгадайте загадку. Без сокири і без рук, а дім будує. Хто ж це може бути? Здогадалися? Так, це пташки. Птахи – це наші пернаті друзі. Вони радують нас своїм співом та оберігають поля, сади й городи від шкідників. А чим харчуються пташки? Так, насіннячком рослин, ягодами, різними комашками. Але взимку комашки ховаються, а під снігом дуже важко знайти насіння та ягоди. Тому деякі пташки на зиму відлітають у теплі краї. Це перелітні птахи. Ластівки, шпаки, журавлі, зозуля, соловей, жайворонок. А є птахи, які не покидають своєї батьківщини і залишаються зимувати. Це зимуючі птахи. Сойка, Синички, дятел, горобці, ворони, сорока, голуби. А є ще пташки, які прилітають до нас зимувати. Це снігурі і омелюхи. Зі снігурами ви вже знайомі, а з омелюхами ми познайомимо. Дуже довгий час люди не могли зрозуміти, чому на початку, а то і в середині зими раптом прилітають ці помітні своїм яскравим пір'ям птахи, яких назвали омелюхи. А все дуже просто. Їхня батьківщина – північ, і взимку там ой як незатишно. От і рятуються там, де тепліше та їжі побільше. Омелюх – птах з на диво м'яким пір'ям. Забарвлення пір'я рожево-сіре, крила чорні з жовтими і білими смужками. На хвості, горлі та через око чорна смужка. А ще по краю хвоста жовта смужка. Усі види омелюхів носять на голові чубчики. Омелюхи ведуть кочовий спосіб життя. У листопаді прилітають до місць зимівлі, а навесні повертаються на північ до рідних місць гніздування. Гнізда у омелюхів великі, масивні. Самка зазвичай відкладає 5 яєць. Пташенят годують виключно комахами. За пару тижнів вигодовування пташенят омелюхи знищують стільки шкідників, скільки часом не знищать навіть чисто комахоїдні птахи. Взимку харчуються омелюхи в основному ягодами глоду, барбарису, калини, дуже люблять горобину. Зазвичай неповороткі омелюхи під час пошуку їжі вправно скачуть на своїх коротких лапках. Вони часто звішуються головою вниз з гілок, щоб дотягнутися до смачних ягід. Птахи ягід не роздовбують, а швидко ковтають одна за одною. Після того, як омелюх наїсться ягід, він відпочиває на гілках дерев. А ще цей птах гарно співає. Послухайте. Німці називають цього птаха шовкохвостом, а англійці – воскокрилом. В Україні цього птаха називають омелюхом, бо ці красені люблять смакувати ягодами омели білої. Там є смачне омелюхам насіння. Воно клейке і прилипає до ніг і пір'я птахів. Тому птахи отримали ще жартівливу назву прилипали. Сьогодні, дітки, ми з вами прочитаємо оповідання Світлани Коляди «Омелюхи». Але так як воно дуже велике, тому ми сьогодні прочитаємо тільки першу і другу частину. У тексті є слова, які хочу я вам пояснити. Давайте звернемося до словничка. Лютує.
Це дуже злиться. Палає або палати – це дуже червоніти. Кетяги – це пучок ягід на одній гілці. Мляві – це позбавлені жвавості, бадьорості. Посвист – гучний свист. Проведемо словникову роботу. Читаємо всі за мною разом. Дивиться, порається, кетягами, плеще, мляві, посвистом. І другий стовпчик. Зграйка, чубатенькі, посвистують, стривожилася, заспокоює, простягає. Поставте відео на паузу і прочитайте ці слова ще раз. Зараз я вам буду читати оповідання Омелюхи, а ви уважно слухайте і дасте відповідь мені на запитання, в яку пору року відбувалася подія. Омелюхи. Лютує січневий мороз. Сьогодні так холодно, що маленькі школярі не пішли до школи. Орися теж удома. Вона крізь шибку дивиться, бабуся в хліві порається, нудно Орисі самій. Он там на дворі горобина червоними кетягами палає. Аж ось налетіла зграйка омелюхів. Усю горобину вкрила. Гарні птахи. Груди в них рожеві, голівки чубатенькі, посвистують омелюхи, ягодами ласують. Орися в долоньки плеще, до птахів озивається. От коли б вони прилетіли до неї. Та пташки на неї й уваги не звертають. Усе їдять та їдять, наїдаються. Дивиться Орися, а вони мляві стають, свистіти перестали. Раптом почали падати. Один, другий, третій. Усі попадали. Який догори лапками, який на бочок. Ой, лишенько, стривожилася Орися. У вікно стукає, бабусю кличе. Прийшла вона і заспокоює Орисю. Усе буде гаразд, говорить, я їм допоможу, а ти спати лягай, бо вже темніє. Спить Орися, омелюхи їй сняться, свою пташину мову посвистом ведуть. Надто вже близько до дівчинки підлітають, неначе гуляти кличуть. Орися до них руки простягає і прокинулась. Перед тим, як самостійно прочитати, давайте проведемо розминочку для очей.
Поставте відео на паузу і прочитайте оповідання самостійно два рази. Прочитали? То дайте відповідь на питання, в яку пору відбувалася подія? Так, взимку. Подивіться, ось яка красива зима. Сніжок падає, і сніжинки нам принесли запитання. Дайте, будь ласка, відповіді на них. Чому Орися не пішла до школи? Так, тому що було дуже холодно, мороз був. А кого побачила дівчинка за вікном? Так, вона побачила зграйку омелюхів. Що з ними сталося? Вони їли горобину і тут почали падати. А кого Орися покликала на допомогу? Так, вона покликала бабусю. А що приснилося Орисі? Їй приснилося, що омелюхи літали навкруг неї і ніби запрошували її гратись. А тепер давайте з вами пограємо в гру «Склади речення». Ось за цими мнемотаблицями давайте складемо речення. Діти змайстрували годівничку для птахів. Далі вони насипали в годівничку насіння соняшника, гарбуза та ягоди. Пташки прилетіли до годівнички. Далі діти поклали в годівничку сало для синички. Снігур смакує червоною калиною.
Омелюх любить ласувати ягодами шипшини. Подивіться, у нас вийшла ціла розповідь про пташок. Отже, який ми повинні зробити висновок? Що пташки – це наші друзі, і ми повинні їм допомагати взимку. Тож потрібно робити годівнички і підгодовувати пташок взимку, щоб їм було легше перенести зиму. А наш урок добігає до кінця. І дайте відповіді мені на запитання, що нового ви дізнались на сьогоднішньому уроці? А що ви вже знали? Що вам найбільше сподобалось? Оберіть, будь ласка, відповідний смайлик. Зелений, якщо вам все вдалося, жовтий, якщо у вас були труднощі, і червоний, якщо у вас нічого не вийшло. Хто вибрав червоний смайлик, будь ласочка, передивіться відео ще раз. А домашнє завдання вам буде прочитати текст на сторіночці 95. Я вам дякую за увагу. На все добре.